У Кам'янці-Подільському відбувається турнір, приурочено до пам'яті Героїв Небесної Сотні. І одним з організаторів, можна сказати, головними організаторами є спілка ветеранів. Представник зараз з нами. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Перший заступник голови міської спілки ветеранів Афганістану Кособуцький Валентин Вікентійович.
Валентин Вікентійович, дуже приємно, що ви долучилися і своєю присутністю прикрашаєте це свято своїми нагородами. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь побажання учасникам, учасникам змагання? Що ви думаєте про цей захід?
Ну, я скажу так, що сьогодні більш досконаліше познайомившись із організатором, і з вашими бадмінтоністами, я зрозумів, що ви потребуєте місця постійного для заняття цією дуже доброю спортивною дисципліною. І я би побажав би, щоб ви, може і наша міська влада, таки знайшли можливість і вам десь знайти місце постійного тренування, щоб е, я вже чув, що є деякі е, члени ваших, е, вашої організації, які вже виступали на вищих рівнях, тобто у вас вже є певні досягнення. От це моє побажання, щоб е, ваша добра справа більше е, організовувала дітей в місті, щоб вони мали ціль і своє життя будували в дальнішому, їздили на змагання, ну, тобто вели активний образ життя.
Дуже гарне побажання. Скажіть, будь ласка, чи не хочете ви, наприклад, чи інші ветерани долучитися до цього виду спорту, спробувати свої сили?
Ну, до цього часу у нас не було такого предложення. Може, ми і подумаємо на правлінні, на засіданні правління, що дехто із наших попробуємо, колись до вас прийдемо і попробуємо свої сили.
Дуже вам дякую. Сподіваюся, що так воно і буде, і ми побачимо вас на кортах також разом з іншими учасниками.
Я чесно говоря, хочу, дивлюся і треба підготуватися і морально. І я теж згоден, щоб попробувати. Може, ми навіть зробимо такі якісь е, змагання серед наших ветеранів, але ви будете у нас як наставниками.
Було б дуже добре, гарні настанови, гарні враження. Дуже дякую вам за надані відповіді.
Дякую я також за сьогоднішній.